Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляємо вам оновлену модель EBL-21. Це вже не просто як нова модель, вона, можна сказати, повністю нова, тому що тут стільки нововведень, що її от починає завод випускати як повністю окрему нову модель, тому що нововведень дуже багато, як по дизайну змінився, більш став агресивнішим і повністю все тут діодне, тобто ходові вогні діодні. Стоять три лінзи, денне світло і дальнє світло. Відповідно, коли денне світло, то йде один діод, світить одна лінза, коли дальнє світло, світять три лінзи. Також ззаду, <clears throat> як показники поворотів, так і стопи вже зроблені також діодними. Змінився дисплей. Він тепер виконаний в двох кольорах, в червоному і зеленому. Ну, є також, коли включаєте світло дальнє, синій колір, показники поворотів зелені. Все так само, як і було в попередній моделі, тільки тепер, коли висвітлюється буква П паркінг, відповідно, щоб зняти з паркінгу, ви просто один раз натискаєте на гальма, все, він готовий до поїздки, пише Ready. Також велике нововведення додали. Зараз я вам це покажу, бачите, показник поворотів спереду, як світить, так і показник повороту ззаду. Зазори всі ідеальні. Бо дехто каже, а китайці, китайці, я шукаю японців. Ви подивіться, як виготовляють Elwinn EBL-21. Ідеальні шви, ідеальні зазори. Я думаю, що такі самі, як в Мерседеса. Подивіться, будь ласка. Також тут стоять крашпеди, вони захищають ваш електроскутер від падіння. А як ви знаєте, ну, можна впасти на скутері, можна поцарапати. І для того, щоб не купувати дороговартісний АБС-пластик, який встановлений на даній моделі EBL-21 скутера баланса, є для того крашпеди. Вони якраз захищають крашпеди. Також додатково встановлений тут кофр з підставкою, щоб ви зрозуміли, як він, я його нахилю, і ви побачите, як він стоїть.
Що таке EBL? Що таке скутер баланс? Він стоїть на трьох колесах в даному випадку. Він так нахиляється як в одну сторону, так і в другу сторону. Ось вигляд ззаду. Вони суттєво покращили ходову підвіску, додали декілька додаткових важелів. Швидкість як і була високою, так і залишилась до 55 км за годину. Дискові гальма, ну бо це швидкісний скутер, стоять як спереду, так і ззаду. Раніше в попередній версії крила задні при великому нахилі вони могли черкати. Зараз тут нічого не черкає. Тобто все ідеально підігнано, дуже все класно, дуже комфортна поїздка виходить, навіть якщо дорога ну дуже погана. Ми знімали відео, як ми їздили по брьовнам. Так на будь-якому трициклі вас би просто там хитало. Ну, ви би просто не змогли їздити. Тут він проїжджає все ідеально. Також тут можна поставити, щоб він не робив такий великий нахил, можна поставити болтові запобіжники отут. І буде регулюватися оця відстань. Це, ну, можна на початку поставити, якщо буде керувати там жінка чи дитина. Поставлю я його назад. Решта все, в принципі, не змінилось. В кокпіті є дві ніші для всякого дріб'язку. Тут сюди можна засовувати USB. Також додали отакий крючочок, щоб можна було возити сумку, вішати і возити якусь покладь, щоб поставити під ноги, щоб вона не переверталась і не падала. Також подивіться, який є багажник. Багажник просто величезний. Я не знаю, скільки точно літрів. Це десь два відра сюди поміститься. І от якраз ці болти запобіжні, що я вам покажу, туди їх прикручується і можна регулювати висоту наклону. Ну, це зарядний пристрій, дзеркала прикручені, вони йдуть в комплекті. Це накладки на ручки, ну це вже можна викинути. Також є кофр, ну кофр стандартний. Кофр стандартний, ну все одно можна багато чого помістити. Якщо вам сподобалася дана модель, ставте лайки, ставте запитання, що би ви ще хотіли побачити в наступних наших випусках. З вами був Ігор, інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую, до побачення.